Одна з відповідей – гіпотеза рідкісної Землі, можливо, складне життя надзвичайно рідкісне. Ця гіпотеза припускає, що умови, які дозволили життю розвинутися на нашій планеті, є надзвичайно унікальними і важко відтворюваними в інших частинах Всесвіту. Можливо, ідеальні умови Землі, наша стабільна зірка, магнітне поле, тектоніка плит і великий місяць – це космічна випадковість. Ці фактори працюють разом, щоб створити середовище, яке підтримує життя, і кожен з них є важливим для нашого існування. Можливо, шанси на збіг усіх цих факторів настільки малі, що це сталося лише один раз. Уявіть собі, що кожен з цих елементів – це частина складної головоломки, і тільки на Землі всі частини зійшлися разом. Якщо так, ми не просто ранні, ми унікальні. Ми можемо бути єдиною планетою, де життя досягло такого рівня складності і розвитку. Всесвіт мовчить, тому що ми тут єдині. Це може пояснити, чому ми не знайшли жодних ознак розумного життя за межами нашої планети. Це самотня думка, але також і надійна, майбутнє не написано, і ми могли б стати давньою цивілізацією, яку шукають інші. Ми маємо можливість залишити свій слід у Всесвіті і стати прикладом для майбутніх цивілізацій. Велика тиша, отже, це запрошення, сцена, що чекає нашої дії. Це можливість для нас досліджувати, відкривати нові горизонти і, можливо, знайти інші форми життя. Але це також і попередження. Якщо ми зазнаємо невдачі, ми можемо згасити єдину іскру інтелекту в космосі. Ми несемо відповідальність за збереження і розвиток нашої цивілізації. Тягар величезний, але й можливості також. Ми маємо шанс зробити щось велике, щось, що залишиться в історії на мільйони років. Чи зможемо ми впоратися з цим? Це питання, на яке ми повинні відповісти разом, як єдина планета, як єдина цивілізація. Або, можливо, ми не самотні, просто на карантині. Гіпотеза зоопарку припускає, що розвинені цивілізації спостерігають за нами, але тримаються на відстані як вчені, що спостерігають за тваринами в заповіднику. Можливо, вони чекають, поки ми дозріємо, або просто не хочуть втручатися. Тиша – це не порожнеча, це навмисно, космічний знак не турбувати. Нас перевіряють, ігнорують чи захищають. Ми можемо ніколи не дізнатися. Найбільш моторошна ідея у космології – це великий фільтр. Це концепція, яка змушує нас задуматися про наше місце у Всесвіті та про те, чому ми досі не знайшли жодних ознак інших розумних цивілізацій. Великий фільтр – це майже непереборний бар'єр на шляху від простого життя до галактичної цивілізації. Це невидима стіна, яку більшість форм життя не здатна подолати. І саме тому космос здається таким мовчазним.
Можливо, ми вже пройшли цей фільтр – виникнення життя, розвиток інтелекту, поява свідомості. Можливо, саме ці етапи були найскладнішими, і ми вже серед небагатьох щасливчиків, хто їх подолав. Але є й інший, більш тривожний варіант. Можливо, великий фільтр ще попереду. Кожна цивілізація, досягнувши певного рівня розвитку, стикається з випробуванням, яке майже неможливо подолати. Самознищення через ядерну війну, неконтрольований штучний інтелект, лайк, біологічні катастрофи або щось, про що ми навіть не здогадуємось. Якщо великий фільтр чекає на нас у майбутньому, тоді космічна тиша – це не просто загадка, а попередження. Це знак того, що інші вже намагалися, але не змогли пройти цей шлях до кінця. Уявіть, що ми знайдемо вимерлі інопланетні руїни, сліди цивілізацій, які зникли. Це було б найгіршою новиною для людства, адже це означало б, що великий фільтр ще попереду, візити, і ми можемо стати наступними. Усвідомлення цього може викликати відчай, адже тоді ми зрозуміємо, Всесвіт не порожній, він кладовище цивілізацій, які не змогли вижити. Кожен наш технологічний прорив може бути останнім. Кожна тиша у космосі – це передчуття можливої загибелі. Ми щасливі вцілілі, чи лише наступні на черзі. Ставки не можуть бути вищими. Відповідь на питання про великий фільтр може визначити не лише наше майбутнє, а й долю всього людства. Теорія темного лісу уявляє Всесвіт як місце прихованої небезпеки. Кожна цивілізація – це мисливець, мовчазний й обережний, знаючи, що виявлення себе може означати знищення. Виживання вимагає таємності, будь-який сигнал – це ризик. Найбезпечніше мовчати і усунути будь-якого галасливого сусіда. Тиша – це не порожнеча, це страх. Ми можемо бути оточені життям, яке все ховається, все слухає, ніхто не наважується говорити. У космічній темряві перший, хто закричить, може бути першим, хто впаде. Незважаючи на ризики, людство десятиліттями транслює свою присутність – радіо, телебачення, навіть навмисні повідомлення, як от сигнал Аресібо та золота платівка Вояджера. Наші сигнали утворюють бульбашку, сповіщаючи космос «Ми тут». Ми дослідники, оповідачі та оптимісти, змушені простяти руку, щоб з'єднатися. Але якщо Всесвіт – це темнийліс, наші крики можуть бути безрозсудними. Ми запрошуємо відкриття чи небезпеку. Наша надія та цікавість ведуть нас, навіть якщо ми ризикуємо привернути невідоме. Всесвіт слухає. Хто або що відповість. Деякі, як Стівен Гокінг, застерігають від крику в порожнечу. Історія показує, що контакт між цивілізаціями нерівної сили рідко закінчується добре для слабшої сторони. Ми не знаємо, що там – друг, ворог чи щось за межами нашого розуміння. Чи варто ризикувати всім заради надії на дружню відповідь?
Дебати між надсиланням повідомлень і просто прослуховуванням SETI є запеклими. Одна трансляція може змінити все, на краще чи на гірше. Вибір за нами, і наслідки можуть бути космічними. Отже, ми тут, дивлячись у космічну тишу, розмірковуючи, чи ми самотні, чи за нами спостерігають, чи ми в небезпеці. Ми вдивляємося у безмежний морок, намагаючись знайти хоч якийсь знак, який би підтвердив, що ми не єдині у цьому всесвіті. Наші думки переплітаються з надією та тривогою, адже відповідь може змінити все, що ми знаємо про себе. Парадокс Фермі – це дзеркало, що відображає наші надії, страхи та незнання. Він ставить перед нами питання, на які ми не маємо відповідей, і змушує замислитися, чи готові ми до правди, навіть якщо вона буде незручною або страшною. Ми шукаємо не лише інопланетян, а й самих себе у цьому пошуку. Пошук триває. Ми слухаємо сигнал, який змінить усе. Ми витрачаємо роки, вдивляючись у небо, аналізуючи кожен шепіт космосу, сподіваючись почути щось незвичайне. Якщо ми отримаємо відповідь, це стане найбільшою подією в історії людства. То що далі? Ми відповімо, чи злякаємося? Чи зможемо ми зберегти спокій, коли настане момент істини? Можливо, ми будемо вагатися, не знаючи, чи варто відкривати двері у невідоме, сховаємося чи підготуємося. Прагнення знати є потужним, але ризики реальні. Ми слухаємо шепіт зірок, сподіваючись на просвітлення, але й усвідомлюємо, що відповідь може бути не такою, як ми очікуємо. Можливо, вона поставить перед нами нові виклики, змусить переглянути наші уявлення про безпеку та майбутнє. Але що, якщо єдина відповідь – це шелест у темряві, що наближається? Що, якщо ми почуємо лише натяк, загадку, яка залишить нас у ще більшій невизначеності? Чи справді ми готові до того, що там? Чи зможемо ми прийняти відповідь, якою б вона не була, чи то тиша, чи то голос із глибини космосу? Це питання, на яке кожен із нас має знайти свою відповідь.